Доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Наталія, і у цьому відео я вам хочу коротко розповісти про те, хто я є, для чого був створений цей канал і чим він може бути вам корисним. Я є аватаром слов'янської богині Красна. Аватар – це людина, через яку певна енергія проявляється особливо чітко, і в моєму випадку це якраз енергія богині Красни. Також я є хранителькою почуттів. Дана енергія, вона є джерелом любові, кохання, життєвої гармонії. І дана енергія може допомогти вам розкрити ваше серце, пробудити вашу чуттєвість, зробити ваші стосунки більш глибшими, довірливішими. Також дана енергія слугує для того, щоб ви почали любити себе, адже любов до себе, вона є дуже-дуже важливою. І тому тут, на цьому каналі, я буду ділитися важливою інформацією щодо таких тем, як я вже назвала, але всього, звичайно, не опишеш, що ця енергія може зробити, допомогти. Але ціль саме, щоб ви почали чути себе, чути ваше серце, розкрити ваше серце, допомогти вам розуміти свої емоції, свої почуття, про що вони можуть вам говорити. І саме головне – це почати приймати себе такими, якими ви є, не відповідаючи якимсь вимогам суспільства, хто що від вас очікує, також ви не повинні відповідати даним очікуванням. І, звичайно, ми будемо розбирати різні важливі теми, які стосуються жіночності вашої. Тому, якщо вам цікаво, ви можете залишатися, підписуватися. І у наступних відео я вам трішки детальніше розповім про те, хто ж така богиня Красна, які теми обширно вона об'єднує, з якими запитами ви можете звертатися до неї, чи з якими проблемами.
Але основне, що тут я буду вам ділитися, це саме інформацією щодо того, як ви можете себе краще розуміти. Тому що дана енергія може допомогти вам також розкрити ваше серце. І це є дуже важливим таким от моментом, тому що дуже багато людей, вони йдуть саме за логікою, за розсудливістю, абсолютно ігноруючи те, що говорить їм серце, те, що підказує їм серце. І тут ми будемо вчитися саме уловлювати ось ці от імпульси вашого сердечка. Тому я вам вдячна за приділений час. Бажаю вам гарного настрою і бути постійно в гармонії з вашою душею та вашим серцем. До зустрічі!